Вітаю, друзі! Сьогодні беззаперечно потужний П К, який, можливо, має одне слабке місце. Зрозуміємо це в кінці відео та обговоримо в коментарях. Вже здогадалися, який сьогодні буде процесор? Не підглядайте в опис та на таймлайн, потримайте інтригу. Охолодженням цього камінчика займеться свіжа вежа від Be Quiet Pure Rock три L X. Взагалі нам представили дві нові моделі повітряного охолодження з виконанням на будь-який смак. Протестував вже обидва варіанта, якість як завжди на висоті. Допрацювали порівняно з минулими моделями навіть кріплення, монтувати стало ще зручніше. Конкретно у цієї моделі чотири теплотрубки з діаметром у шість міліметрів, у старшої двохсекційної моделі їх шість. Важить вежа п'ятсот сімдесят грам, радіатор має гарну гостоту ребер та і самі ребра досить товсті. Вентилятор Lichtwings L X працює тихо та продуктивно, має яскраву R G B підсвітку. Заявлений Т Д П у нас сто дев'яносто ват. Декоративні накладки зверху тоненькі, тому висота кулера залишається адекватних сто п'ятдесят чотири міліметри. Встановлений цей кулер буде на процесор, який буде встановлений в материнську плату від Gigabyte на B шістсот п'ятдесятому чіпсеті D три H P A X. Хтось скаже, що тут вже застарілий, а я скажу вінтажний Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять крапка три. Нормальне живлення по схемі п'ять плюс два плюс два, якого нам буде достатньо прикрити радіатором. Металу небагато, та постаралися, зробили багато ребер. Радіатор у нас і на одному з двох слотів ем два, і під нього стане Kingston Fury Renegade на один терабайт. Швидкість читання він має до семи тисяч трьохсот, а на запис до шести тисяч. Ресурс перезапису тисячу терабайт, а час напрацювання на відмову аж один і вісім мільйона годин. Тут інтерфейс чотири крапка нуль, і для тих, кому мало швидкості, рекомендую розглянути свіжий джі п'ять. Він уже на інтерфейсі п'ять крапка нуль, там швидкість до чотирнадцяти тисяч на читання. Вже взяв собі такий, тестую, скоро і вам покажу. По оперативній пам'яті у нас тридцять два гігабайти, двома планками по шістнадцять на частоті шість тисяч. Це Kingston Fury Best, чудово D D R п'ять з гарними таймінгами. Я, до речі, і під Windows та BIOS використовую пам'ять від Kingston, при тому, що кіт з двох флешок по шістдесят чотири я взяв всього за триста гривень по знижці. Може, хтось знає, де ще кепку Kingston взяти? Ну добре, ідемо далі. Відеокарта GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti у виконанні від M S I Ventus три X. Так, це не топове виконання, та у своєму бюджеті гарний вибір. Обсяг пам'яті шістнадцять гігабайт типу джі ді ді ар сім з частотою двадцять вісім тисяч, частота графічного ядра у бусті до двох тисяч п'ятсот. Проглядається гарний радіатор, загалом по дизайну ваші коментарі чекаю. Надзвичайного нічого немає, та карта по-своєму красива. У комплекті, до речі, є підставка, яка сьогодні нам не влізла. Головне, щоб карта в іграх кошти відробляла і робочі проекти могла на собі потягнути.
А вона це може. Живити її буде на релаксі Be Quiet Pure Power дванадцять на вісімсот п'ятдесят ват. Голдова сертифікація, обширний список безпеки, тиха робота, якісні кабелі і гарантія на десять років. Отже, його тут з запасом гарним, і як ви вже зрозуміли, слабким місцем тут являється точно не він і не пам'ять. Процесор Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Саме його у такій зв'язці багато хто вважає за слабким. Загалом це, звичайно ж, не сім вісімсот ікс три ді, але у своєму бюджеті він чудово себе показує і відпрацьовує кожну гривню. Робить це по-справжньому старано і з оптимізмом. Настав час збирати цей ПК та дивитись тести. Від вас чекаю фідбек обов'язково на рахунок цієї збірки і цього відео загалом. Постарався швиденько розказати вам про цікавий сетап з сучасною картою та процесором, який, я думаю, вже можна називати народним, чи те звання ще за п'ять п'ятсот. Коротко по сетапу поясню, що можна було зекономити тут, наприклад, на блоці живлення взяти на сімсот п'ятдесят ват. Але економія буде мізерна, ну, звичайно, якщо якийсь ультрабюджетний блок не брати з гарантією на декілька років. Та в такому випадку спливає ще сильніше питання того, що багато кому хочеться бути спокійним і впевненим в своєму блоці живлення і з запасом ще й мати на апгрейд в майбутньому. Сьогодні цікавий корпус акваріумного типу від First Player, і на нього я зробив детальний огляд на лайв-каналі. Я там детально оглянув цілих шість корпусів від цього бренду. Ну що ж, коментар в підтримку відео написав, постав лайк, підпишись, а тепер до тестів. В Indiana Jones у Quad H D на такому ультрасередньому пресеті налаштувань оптимізованому ми спокійно можемо грати і отримувати від шістдесяти, місцями навіть до вісімдесяти F P S, без якихось конкретних просадок і навіть фрізів сильних ніяких не бачимо, час кадру у нас рівний. Бачимо, що коли локація провантажена нормально, то підскакує до вісімдесяти, та все ж таки в русі, у джунглях до сімдесяти F P S у нас. Без сильного мила та все ж таки повністю без D L S S, щоб отримати шістдесят плюс F P S у Quad H D, не обійтися все ж таки. R T X теж викручений не на максимум, та графіка приємна. Про Full H D, думаю, мови навіть вести тут не варто. Щодо чотири ка геймінгу, ну, масштабованого, то викрутивши саме пресет графіки на ультрависокий, десь трішечки тільки оптимізувавши до середніх налаштувань, ми отримуємо шістдесят плюс-мінус кадрів повністю з виключеним D L S S, але довелось пожертвувати R T X. Бо у чотири ка у джунглях, тут, щоб увімкнути R T X, ну, у нас доведеться сильно підмальовувати кадри, буде повне мило, а в цій грі у джунглях багато дуже саме листя, Грати буде сильно неприємно. Ця карта, в принципі, все ж таки, на мою думку, ідеально підходить для Quad H D геймінгу, та в чотири ка за бажанням можна пограти у ті новинки, які існують зараз нормально. Кіберпанк порадував у Quad H D з, у, з R T X на Ultra, з вимкненим повністю D L S S під шістдесят F P S. Є дуже-дуже рідко просадки, та ви, в принципі, їх не побачите, якщо не будете цього відслідковувати. Загалом приємно грати, повністю чітка картинка, нічого не підмальовуємо. Чесний Quad H D ми отримуємо в районі п'ятдесяти F P S до шістдесяти. Щодо чотири ка налаштувань, тут уже доведеться кадри підмалювати, щоб отримувати нормальні F P S, бо з вимкнутим D L S S ми отримуємо, в принципі, неприємно грабельні, там в районі сорока. Так, щоб було шістдесят, доведеться вже увімкнути D L S S, та при цьому R T X залишаємо на ультра. Stalker два на цій зв'язці таке спірне питання, почитав там трішки і що пишуть в інтернеті люди, багато у кого не завантажується нормально відеокарта. Та все ж таки у Quad H D на епічному налаштуванні, трішки підмалювавши кадри, ми отримуємо шістдесят F P S без мильної картинки. Звичайно ж, тут теж залежить все від локації, де ж завантаження більше, десь менше, та загалом бачимо, що відеокарта провантажується вище дев'яноста відсотків, іноді навіть дев'яносто сім проскакує. Просадки є, час кадру не ідеально рівний у динамічній сцені. Та загалом, як на мене, результат гарний. Щодо чотири ка, тут уже ситуація трішки складніша виходить, доводиться і D L S S більше підключати, та все ж таки з D L S S маємо ж теж шістдесят плюс F P S. Карта завантажена так само на дев'яносто плюс відсотків, з цим проблем ніяких я не побачив. Та Stalker два така гра, що якийсь нібито рандом тут підключається, у кого як вона працює, у когось взагалі не вилітає, в когось може вилітати навіть до сих пір, уже хоча й пройшли всі дуже багато патчів, оновлень. Пишіть свій відгук на рахунок цієї гри, що там у вас, на якому сетапі, як грається, бо в тому числі по завантаженню відеокарти я читав, що є нюанси, і знайшов у Ютубі тести, де ми бачимо, що відеокарта дуже мало завантажується, тобто далеко від повного, там в районі сімдесят відсотків завантаження, при цьому зрівняння із Ryzen сім сім сімсот ситуація не набагато краща. У чотири ка зв'язка видавала на цих тестах взагалі не сильно гарний з-, результат, особливо без масштабування в районі сорока п'яти F P S. Якщо цього не відслідковувати, то для когось, е, Це буде взагалі непомітно, та все ж таки багато хто це побачить. На рахунок масштабованого уже чотири ка, такого як бачать це розробники, ми отримуємо приємні шістдесят плюс F P S без D L S S, а значить без мила. Stalker два з підмальованими кадрами дуже важко грати. Ця, ця рослинність просто жесть, особливо в лісі, десь рудому. Загалом зв'язка показує себе добре, я сильно критичних проблем тут не бачу. Переплачувати до цієї відеокарти, якщо бюджет вже має за той же самий сім сімсот, не знаю, чи потрібно, краще вже потім проапгрейдитись на щось потужніше. Конкретно у сьогоднішньому випадку ми бачимо, що у нас нюанс якраз таки по материнській платі і по процесору. Пограти зможете все, що завгодно у Quad H D на ультрапресеті спокійно. Стосовно онлайн-шутерів, онлайн-ігор, там теж питань ніяких абсолютно у вас не виникне. Але кожному своє. Дякую за перегляд, друзі. Не буду затягувати кінцівку. Якщо відео вам сподобалось, ви знаєте, що робити. А сьогодні в мене все. Поки що пока.